Ні-ні-ні, отак, все. Значить, доброго дня. Я дуже вдячна всім, що відгукнулись і прийшли на нашу дискусію. У мене є дуже велика надія, що результати дискусії і, можливо, прийняті нами якесь звернення, можливо, в нас буде. Ще не знаю, тому що я не знаю ваших думок з цього приводу. Можливо, щось змінить в теперішньому підході в навчальних закладах до благодійних внесків батьків, можливо, взагалі їх відмінить, а можливо, в кращому руслі цей процес буде відбуватися. Тому сьогодні, ну, громадянська позиція, яку я очолюю, і так вийшло, що я ще й редактор газети, маючи можливість зібрати такий круглий стіл з найболючішої теми сьогодення – це збір благодійних внесків в школах і навчальних закладах з батьків. Чому виникла така ідея? Тому що, ну, у нас, на жаль, якось так вийшло, що на даний момент редакція є якби останньою інстанцією, і звертається дуже багато людей, можливо, із-за незнання телефонів новообраних депутатів, можливо, за відсутності, можливо, в засобах масової інформації про те, де приймають громадські діячі. Ну, є багато причин на те, що люди поки що не мають куди звернутися. Коли вони звертаються до чиновників, вони також не знаходять відповіді і вважають, що через газету це краще зробити. Тому ось наш телефон гарячої лінії, він останнім часом гарячий саме від таких не запитів, а таких пропозицій намагатися долучити депутатів міської ради, громадських діячів, членів батьківських комітетів чи керівників батьківських комітетів, директорів навчальних закладів, щоб цю тему благодійних внесків якось придати общому розголосу і, можливо, змінити цю систему, яка існує на сьогоднішній день. Як відомо, я про це писала, що в одному з міст України рішенням міського голови було, наприклад, відмінено благодійні внески від батьків.
Але вони виділили 10 мільйонів гривень на розвиток шкільної.
Так. Можливо, от в нас також можна таке. Тому ось ми сьогодні розпочнемо цю дискусію. Можливо, вона потім перекинеться по всім школам, по батьківським комітетам, і таким чином разом з вами ми щось змінимо для людей. Так? Яка моя думка? Що на сьогоднішній день Благодійні внески, вони це такого явища вже масштабного набули, що без них неможливо отримати атестат, неможливо отримати оцінку. Таке складається враження, нормальну оцінку. І ці благодійні внески, вони негативно впливають на школярів, тому що вони думають, ну, що можна купити оцінку, а той, хто не здав благодійні внески, той вже ізгой. Тому я хочу надати слово першому, хто має бажання висловитись на цю тему, зважаючи на те, що немає представників у нас міської ради, є депутати, то, можливо, ми почнемо з депутатів, як ви думаєте?
Ну, які депутати? Ой, діти 13-14 років. У вас є? Ви купували оцінки своїй дитині? Ні разу. Ні разу. Вас задовольняє якість освіти в школі? Так. Моїй дитині 13 років. Ми не купуємо оцінок. Ми маємо місця на обласних олімпіадах. Ми маємо місця на, я говорю про першу трійку, на районних, на міських олімпіадах. І це неправда.
Що саме?
Про те, що за гроші можна купувати оцінку. Це роблять не діти, це роблять батьки. Батьки спочатку купують за гроші оцінки, а потім возмущаються, що їм не дають знань. Це не проблема дітей, це проблема батьків. Вони хочуть це робити, вони це роблять. Все, що стосується освіти. Однозначно це неправда. Чи потрібно робити якісь внески? Потрібно робити якісь внески. Тому що хочемо чи не хочемо, безкоштовно тільки буває до тих пір, поки, знаєте, я зрівнюю це приблизно в нашому місті з будинками звичайними ОСББ. Ви відчуваєте різницю між ОСББ будинками і таким будинком? Вона кардинальна і колосальна. По одній причині, що там плачу я 68 копійок за квадратний метр і питаю, куди йдуть мої кошти. Там я плачу гривню і ніколи не питаю, куди йдуть мої кошти. Я мала пряме відношення до розроблення положення про черги і про благодійні внески. Я до цього докладалася років 2 чи 3 назад. Тоді була інша ситуація, був інший бюджетний кодекс, було інше законодавство, тоді не вистачало коштів. І для того, щоб ці гроші якось можна було акумулювати в одному місці, був створений фонд, була встановлена ця сума плати, і батьки мали можливість купити в ліжечко своїй дитині нову постіль, новий матрас, подушку, будь ласка, не несіть внесків.
Угу.
Або приносили хтось іграшки. Не брали плати із малозабезпечених, не брали плати з багатодітних, уже за то, хто хлопці в АТО не беруть плати, це правда. Але я не можу вибити в батьків бажання не нести грошей. Насправді, я казала десяткам мамів, що я особисто з вами піду. Що змінилося вообще, в чому змінилася сама черга садочків? Да? Ціль цієї програми була одна – забрати у завідувачів садочків право приймати дітей в садочок. Це перша корупційна складова. Якщо завідувач садочок приймає дітей в садочок, це перша корупційна складова. Все. Ми це право в них забрали. Створили реєстр, створили положення, розробили його. Там якісь положення мені не подобалось, їх міняли. Щось не поміняли до сих пір, але це положення працююче.
Воно добре. Що не зробили, це не виставили в онлайн-чергу, і то мені апелювалися тим, що немає захисту бази даних, немає суперечить закону про захист інформації. Да, але цей електронний реєстр є. Але батьки по-прежньому, ну, на українській мові, не знаю, там в них це привичка, вони все одно йдуть до завідувачого садочком, дають їй гроші, тому що в їх взяли садочок. Насправді, коли стало це питання, ми підійшли набагато глибше. Спочатку я підійшла в ВОРОНО і просила у них дані за випуск останніх 5 років дітей в садочок. І оказалося, що в нас раніше там випускалося, я не пам'ятаю точно цифри, я не брала їх з собою, приблизно різниця між тим, що випускалося 5 років назад, ну це було 8 років назад і 5 років назад, це я займалася цим 2 роки назад, то була різниця в 20%. Тобто ми випускали 5 років назад 200 дітей, потім випускали 170 дітей, потім випускали 150 дітей. І я спитала завідувачої, Білянець, пані Білянець спитала одне питання, де взялася черга? Вона мені каже, черги не існує. Насправді її не існує. Є бажання батьків лише оцей дитячий садок і більш нічого. Є бажання батьків комусь внести гроші. Вони думають, що коли не занесуть завідуючому гроші, то в них буде особливе відношення. Особливе відношення може бути у двох людей, які в більшості, я маю на це надію, дуже фанати, а особливо вихователі і нянечки, які працюють в яслях, в маленьких групах, да? То фанати своєї справи, вони займаються цими малими дітьми, і вони їх люблять, як такових. Їм однаково платили гроші чи не платили гроші. Ми не можемо до цих пір організувати процес співпраці голів батьківських комітетів садочків із фондом. Вони не цікавляться. Вони, ну, ви були в виборчому процесі, знаєте таке, що в виборчому процесі що було основне? Це всі просили грошей. І до сих пор просять, дзвонять, питають, дайте нам гроші, дайте нам гроші. Гроші ми не даємо. Вони там щось допомагали в садки, але при цьому всьому батьки не хочуть нічого витрачати на це свого часу.
Угу.
В них є голова батьківського комітету, є об'єм накопичених коштів в садочку. Батьки не хочуть цікавитись, куди йдуть їхні кошти. Як то прийшла тьотя зверху, тьотя Таня, тьотя Лена, тьотя Оля, і когось там проконтролювала, і когось там наказала. І точно знаю, що там є зловживання. Я всім кажу, ну йдіть, голову батьківських комітетів, приймайте пряму участь.
Угу. Значить, давайте так трошечки, да, щоб дати слово всім, щоб ми не сиділи.
Да.
То ви все-таки за те, що повинні бути благодійні внески в школах.
Слухайте, ну, по-перше, благодійні внески в школу на що?
Ми говоримо взагалі.
Вообще. Вообще. Ну, от дивіться, в школі в нас об'явили про те, що ми хочемо купити, школа хоче мати дуже гарний проектор. І це благодійні внески можуть піти на цей проектор. Хтось може дати, я можу дати 100 гривень, хтось може дати 1000 гривень, хтось дає 5 гривень, а хтось взагалі нікого нічого не дає. Неправда в тому, що заставляють дітей платити ці кошти. Це неправда. Примусового немає, це ніяким чином не впливає. І класні керівники не чіпають дітей, і нема такої, це, що говорить, ну, я думаю, що це або мама, яка не платила, там, не знаю, по 5 чи по 7 гривень 4 місяці, а потім їй сказала заплати 30 гривень. І вона обозлила на вчителів.
Угу.
Є, я не говорю, що про те, що всі педагоги однозначно люблять свою професію, віддаються дітям.
Можливо.
Всі люди різні, ми всі відносимося по-різному до своєї роботи. Є дві критичні професії для мене, там тільки може бути на українській мові, ну, на російській призвання, да? Це лікарі і вчителі, всі, що займаються душами і тілами. А всі решта можуть бути погані бухгалтера, можуть бути неграмотні водії, можуть бути неграмотні редактори, помилки, всі здатні на помилки. Ті дві речі, там тільки має бути професіоналізм вищий. Але так склалася ситуація в країні, що мама каже поступай, діти поступають. І все, що буде.
Да, зрозуміло.
Я не знаю, хто вам телефонує на гарячу лінію, яка в них проблема.
Давайте. Угу.
Якщо в них є проблема, дайте їй мій телефон особисто.
Угу. Угу.
Я вникну в їхню індивідуальну проблему і її вирішу. Но я думаю, що її немає цієї проблеми. Тому що насправді це правда, я не захищаю освіту ні в якому разі, але там підходять індивідуально до проблеми. Я не говорю про те, що коли батькам подобається принести завідувачу садочком гроші, їм це подобається. Ви їм не заставите це зробити.
Угу. Зрозуміло.
Вони це від цього кайфують, і все.
Зрозуміло. Що скажуть про це батьківський комітет? Тут у нас є представник батьківського комітету. Дайте мені список.
Ну, я скажу, я була в батьківському комітеті, у мене двоє дітей.
Все життя, мабуть. Це призвання зробити.
Все життя, так. Зараз я трошки втомилася, але я все одно приймаю активну участь в житті школи. Син мене старший закінчив у 2005 році школу. Я була від садочка до 11 класу батьківський комітет. Зараз донька від садочку на 8 класі, я так само батьківський комітет. Гроші завжди збирала я. Завжди в мене були чеки. Я відчитувалась на кожних батьківських зборах, куди я їх пристроїла, на що потратила, що купила. Допустимо, якщо ми збирали по 20 гривень за цілий рік, ми купляли якусь дошку, ми купляли якісь мікрофони на школу, ми купляли ну, туалетний папір, моющі, все, що нам казали, краски, ремонти робили.
На подарунки дітям.
Я просто не знаю, хто може з батьків говорити, що ці гроші десь йдуть, зникли чи йдуть непонятно куди.
У нас сказав колись тато, у мене нема грошей, можна я буду все фарбувати?
Так, я колись теж робила так.
Я зроблю откоси.
В мене лічно не було грошей, я красила підлогу в школі, в класі я красила з чоловіком. Ми йшли і красили підлогу.
Катерина Іванівна, то ви вважаєте, що повинні бути благодійні внески в школах?
Я вважаю, що повинні, але коли держава зможе забезпечити, щоб ці кошти не збирати, то я дуже за буду, щоб їх не здавати.
Угу. Ну це впливає на ваш бюджет от сімейний?
Так же саме я скажу, ну практично не впливає, тому що якщо ми здаємо по 20 гривень в місяць, в цьому році ми зібрали всі гроші разом і купили дошку.
Угу.
Це я говорю, зараз в мене Настя в 8 Б класі, в 5 школі.
Угу, угу.
Купили дошку. Вона ще 4 роки буде дивитись на цю дошку. Тим більше, я була дуже за, в неї зріння погане, і щоб діти бачили добре, теж дошка треба, щоб по ній писалося і було видно, що там написано.
Угу, угу. Угу.
По-перше, я хочу сказати, що я ще працюю в садочку.
Я працюю в садочку, і я бачила, як в садочку п'ятому, як в садочку появлялися меблі, як в садочку появлялися плитка ложилася, як в садочку закуплялися каструлі, чайники
В якому садочку ви працюєте? Ага.
За благодійні кошти.
за благодійні кошти, тому що, ну як, в групі повинно бути три каструлі, одне відро, два чайники на воду і на третє блюдо. Допустим, у нас на кухні теж повинні бути здорові все.
Зрозуміло. То благодійні внески від батьків цю ситуацію трошки якби вирівнювали, так?
Да, ну наскільки я знаю, що благодійні внески перераховуються на якийсь рахунок, на рахунок садочка,
Да? Угу. Угу.
На рахунок фонду, але там розпорядники коштів всі садочки і школи.
фонду.
Він не прописаний цей рахунок. У них є сума по кожному садочку і школі.
Дякую. Давайте від громади міста. Олександр Васильович, яка ваша думка?
Я вважаю, що система освіти, починаючи з дитячого садочка, закінчуючи вищими навчальними закладами, за останні 25 років змінилася настільки, що сказати, що тільки благодійні впливають чи ще щось, це досить складно. Дуже приємно чути такий позитив від пані Єрмолаєвої про те, що все хорошо.
Ну, не все хорошо, не все.
Да, ну, не збивай мене, я сам доб'юсь.
Є питання.
Значить, що все хорошо і що все правильно. Ну, я хотів би напомнити, що відповідно до нашої Конституції в нас освіта безкоштовна. Це перше. Тому, якщо ми будемо плутати грішне з праведним, то ми можемо зайти зовсім не туди, куди треба. Благодійництво не передбачає обов'язковість. Благодійництво – це коли ваша дитина вивчилась в школі, а ви вирішили її подарити автомобіль в школі. Оце називається благодійництво. А коли всім кажуть, що обов'язково треба здати, то це мені більше напоминає моє попереднє життя, називається податки. Чи обов'язкові платежі, чи будь-як ми б це не назвали, але давайте говорити так, як є. Дуже хорошо, коли говорить мама з батьківського комітету, і вона говорить про те, що все під контролем, все під звітом. Я вам можу сказати, навіть в податках.